Із Харкова в місто побратим Лілль вирушають сорок юних спортсменів – каякери, футболісти та баскетболісти. Попереду два тижні навчально-тренувальних зборів у Франції. Окрім щоденних занять із тренерами, на них чекають кінні прогулянки, поїздка на море та візит на футбольний матч Лілль-Монако. Проживання, харчування, транспорт та яскрава програма заходів для спортсменів безкоштовні.
Я баскетболіст, вже шість років займаюсь, мені дуже подобається. Тому що мій тато теж баскетболіст, і я захотів бути таким же, так сказати, крутим, як тато, і став баскетболістом.
Як твої батьки відреагували на те, що ти їдеш на літні збори у Францію?
Дуже добре. Вони дуже захотіли, тому що це як не як спорт. Вони за це дуже раді, і я теж дуже рад, що поїду.
Я дізналася від е, тренера, що є місця і що ви можете поїхати. І я була дуже здивована, і батьки теж. Ну і вони були дуже раді. Я відчуваю, що буде дуже багато емоцій і що дуже мені сподобається.
Завдяки співпраці харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова та мера міста Лілль, це місто побратим, другий рік поспіль харківські спортсмени їдуть на навчально-тренувальні збори у Францію. сорок спортсменів та тренери, і це буде двотижневий збір, і наші спортсмени будуть приймати участь у змаганнях, також будуть відвідувати футбольні матчі і психологічно розвантажуватись.
Французьке місто Лілль є одним із найстаріших міст-побратимів Харкова. Ще в сімдесят восьмому році дружні стосунки між містами були скріплені відповідною угодою. Що стосується поїздок дітей, то це вже четверта подорож до цього міста в рамках побратимських відносин.
Відповідно до ініціативи, яку у двадцять четвертому році висловила на той час мер міста Лілль Мартіна Обрі, ініціатива, яка була відразу підтримана харківським міським головою Ігорем Тереховим. І відтоді е, е, і спортсмени, е, діти там були, і діти співробітників наших комунальних підприємств, і діти, які в Харкові вивчають французьку мову. Ну а зараз знов-таки е, Теми спорту. Ця співпраця, вона підтримується і має підтримку з боку нещодавно обраного мера Лілля пана Арно Деланда. Тобто співпраця така дуже інтенсивна і результативна з точки зору на те, що йдеться про наших дітей.
Цей спільний проєкт між Лілем та Харковом має назву «Перебування задля передишки». Це дуже символічно, адже, знаходячись у Франції, діти матимуть змогу ненадовго відволіктися від небезпеки, яку несе з собою війна. Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця та Олексій Муравйов. Харків. Новини.